Сім років за ґратами суд обрав найсуворіше покарання екс-беркутівцю, який нетверезим збив бігуна на узбіччі. Слідство у справі тривало майже рік. Були призначені три десятки експертиз, щоби таки з'ясувати, хто був за кермом Ниви. Власник автомобіля і досі запевняє, що не винен, і просить слідство шукати іншого водія. Алла Скорик знає більше.
Вони прийшли на оголошення вироку всією родиною. Дружина, син, двоє онуків потерпілого. Зізнаються, до останнього нервували, боялися, що колишньому правоохоронцю вдасться уникнути покарання.
Ну, я впевнена була з перших днів, що за кермом він був сам. Так як за нього говорять на вулиці багато, що він коли п'яний, він неадекватний і він просто не розуміє, що він вчиняє.
Андрій Левченко, якого судили за наїзд на пенсіонера, шокований рішенням судді. Він запевняє, у момент Д Т П він міцно спав на задньому сидінні власного автомобіля. Від удару прокинувся. Упізнати водія і його супутницю заважав алкоголь. Зізнається, майже без перерви пив до цього цілу добу.
Когда я очнулся в машине на заднем сиденье, я увидел очертания, да, то есть я, ну как, я подумал на это на своего знакомого, с которым мы заним- занимались в спортзале.
Правоохоронці перевірили алібі ймовірних водіїв. Вони не могли бути на місці пригоди.
Під час досудового розслідування нам перевіряли чотири версії, які нам надавав сам обвинувачений. Це всі чотири особи перевірялися, їхні також і алібі на момент Д Т П, де вони знаходились, всі перевірені і не підтверджено, що вони знаходились за рулем автомобіля.
На кермі виявили відбитки пальців підсудного, кажуть у прокуратурі. Той не заперечував. Каже, сів за кермо одразу після Д Т П і поїхав до райвідділку міліції. Але розповісти про пригоду не зміг, бо заснув. Спав, поки його не розбудили правоохоронці. Вони підозрюють, підсудний влаштував для них виставу.
Суд дійшов об'єктивного висновку, що обвинувачений виконував функції водія на момент дорожньо-транспортної пригоди.
У нього була концентрація еталону в крові одна ціла тридцять вісім сотих промілів. Тобто це відповідає легкому ступеню алкогольного сп'яніння. Тобто те, що він був сильним алкогольним, це спростовується матеріалом кримінального провадження. Я вважаю, що він все пам'ятає добре, однак з метою уникнення вигадує постійно інші свої версії.
Ради бога. Но все равно я это дело так не оставлю. Не может быть, чтобы не, не- нельзя было найти правду в этой стране.
Він спробує виправдатися вже в апеляційній інстанції. Вирок районного суду вже готуються оскаржити. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР два плюс два.